О, ні! Держборг України – це 90% нашого ВВП. Що ж робити? Заяву про наш держборг у 7 трильйонів вже розтиражували російські ЗМІ. О ні, яка трагедія! А тепер фокус-покус. Якщо в нас це 90% ВВП, то борг Японії, наприклад, 250% ВВП, а країна квітне. Жити в борг та не перейматись є принципом західного світу. Ви всі бачили меми про держборг США, але теж країна квітне та розвивається. І жити в борг є нормальним не тільки для США чи Японії, а загалом для японців та американців. Ви скажете, так треба ж буде повертати цей борг. Це правда, але це будуть маленькі платежі, які будуть розтягнуті на роки. Це не буде якась ноша, яка лежатиме на спинах наших поколінь. А так загалом у майбутньому ми можемо довести, що взагалі наші борги мають оплачувати агресори, тобто Росія. А поки що наша задача – це залучати нові кредити, бажано дешеві та довгі.